Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу записати коротеньке відео для тих людей, які використовують автомобіль з автоматичною коробкою передач. Дуже часто, коли я приїжджаю на огляди автомобілів і спілкуюся зі своїми знайомими, дев'яносто відсотків з ста не знають, як використовувати автомобіль з автоматичною коробкою передач і як використовувати ручний тормоз в цьому автомобілі. Ну, в народі просто кажуть ручник, і я далі буду казати ручник. Люди просто приїжджають, ставлять на паркінг і все, і думають, що все нормально. При цьому автомобіль, ви, напевно, помічали, коли ви ставите на паркінг, він трохи скочується або вперед, або назад, і ви потім, коли знімаєте з паркінгу, відчуваєте такий тик, ну, тобто неприємний скрежет, може, чи ударчик. Тому я сьогодні хочу показати це відео для вас і показати, як правильно ставити на паркінг. Отже, ви коли приїжджаєте на місце, у вас автомобіль перебуває в положенні драйв, тобто ви приїхали, зупинились. Далі що ми робимо для того, щоб забезпечити безпеку наших агрегатів, це коробка і це а, мотор. А, поясню, чому мотор, а, тому що коли ви ставите, на, наприклад, на паркінг, і машина скочується, відпускаєте тормоз і відчуваєте таке скочування. Навантаження передається не тільки на коробку, а через маховик передається так само на мотор. У вас не задіяні гальма, які можуть тримати автомобіль, і через це, так як маховик натягує цеп, наприклад, якщо у вас цепний мотор, цеп може скоріше виходити з ладу. Ну, тобто, зрозуміло, якщо ви там проїжджаєте десять тисяч кілометрів і в рік, і після цього продаєте автомобіль, це ніяк не скажеться на роботі вашого автомобіля. Але якщо ви плануєте довго їздити і там по сто тисяч, по двісті тисяч проїжджаєте, то, звісно, це скажеться на роботі цепа, і ви будете його міняти швидше, ніж це могло б бути. Ось, тому важливо. Для того, щоб не було ніяких ударів, ви ось так от приїжджаєте, машина на драйві. От, зупинились. Да, зараз от я зупинився. Після цього що ми робимо? Ми переводимо, не знімаючи з тормозу, переводимо в положення нейтраль. Далі відпускаємо нашу ногу з тормоза, і машина, ми відчуваємо, трішки якби скотилась, і потім ми ставимо ногу назад на тормоз, таким чином тримаючи. Ось. Коли машина скотилась, да, тобто ми зняли а, напругу з нашої коробки, тобто а, ви зрозуміли, да, зараз ми, машина тримається не за допомогою драйва, чи паркінга, чи реверсу, а за допомогою наших гальмівних дисків і колодок. Потім ми можемо спокійно затягнути ручник. Ось, відчуваємо, ручник затягнувся, чули, він спрацював. Якщо у вас механічний ручник, це, в принципі, все так само робиться, тобто нічого не міняється, я тут кнопку нажав, а тут ви затягнули. Ось, після цього ми е, впевнились, що машина стоїть на ручнику, і переводимо, нажимаємо тормоз і переводимо в положення паркінг наш автомобіль. Тепер, коли ми е, зробили ці всі маніпуляції, в нас автомобіль і напруга на автомобілі знаходиться на ручному тормозі, тобто колодки тримають автомобіль, а не коробка тримає автомобіль. Да? Тобто це дуже важливо. І навіть на механічній коробці це також важливо робити, ось, тому що таким чином ви знімаєте навантаження з трансмісії, і це гарно впливає, так скажемо, на роботоспособність вашого автомобіля. Ось, тому користуйтесь цим методом, це надважливо. Повторюсь, що дуже багато людей не знають про це. Я коли показую вперше цю послідовність, вони ой-ой, почекай, почекай, як там, що там, ось, як що робити. Тому що коли розповідаєш, як це і на що це впливає, люди розуміють, що це краще виконувати. Ось, тому користуйтесь, це надважливо. Бажаю вам вдалого дня і підписуйтесь на канал. Всього найкращого, пока-пока.